Війна закінчиться вже скоро. Скоро буде підписаний мирний договір. Коли це станеться, як це станеться, чого нам чекати після, сьогодні хочу розповісти в моєму відео. Ця інформація заснована на моїх навиках по джйотіш астрології, по моєму яснобаченню, взагалі просто на моїх аналітичних навиках як людини, бо я людина думаюча. І я підвела підсумок, зібрала всі свої знання, всі свої прогнози, які в мене були, і вирішила, що найкращий період для цього – це вже це літо, а саме кінець липня, початок серпня. Саме тоді буде закінчення війни, буде підписаний мирний договір. Саме мирним договором це все може закінчитися. Але хочу відразу сказати, що це не буде кінцем, це не буде нашою перемогою, це буде просто така пауза, така відсрочка, яка зараз нам необхідна. Це найкращий зараз для нас вихід і єдиний вихід, іншого зараз просто виходу наразі немає. Зі мною, я думаю, погодяться всі, хто причасний до цієї війни, хто воює, хто на нулі, хто постраждав, хто взагалі кожна людина погодиться зі мною, що мирний договір – єдиний найкращий вихід. Він буде підписаний в кінці липня, на початку серпня, як я вже казала. Це найкращий період для цього. Якщо цього не буде зроблено, то робимо висновки, тому що це і так вже всі знають, що це затягнуто не нами, затягнуто через якісь корупційні схеми, через свої якісь наміри, але найкращий період, і я відчуваю особисто, що так і буде. Мені просто всі сили підказують, все вказує на те, що буде підписання мирного договору саме літом. Тому, хто теж розділяє мою думку, пишіть в коментарях більше детальних різних прогнозів в моєму інстаграм, обов'язково підписуйтесь, там всі відео виходять найперші. Тому, хто хоче бути в курсі актуальної інформації, підписуйтесь. Всі ці прогнози, все це основано на джйотіш астрології. Я джйотіш астролог з досвідом більше 5 років. Тому, хто хоче записатися на консультацію астрологічну, записуйтесь. Хто хоче бути в курсі всіх астроподій, всіх подій, які відбуваються в нашій країні і в світі, теж підписуйтесь на мої сторінки. Якщо ви хочете ще більш детально дізнатися, наприклад, про мобілізацію, коли відкриють кордони для чоловіків, чи будуть закриті кордони для жінок, що чекає жінок через цю війну, через оце все, як довго буде ця пауза після підписання мирного договору. Якщо у вас є ще якісь питання, обов'язково пишіть в коментарях, я буду знімати на них відео, якщо це вам актуально і якщо я зможу вам допомогти розібратися.